Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз приїхала на лівий берег, дуже хочу зайти в Jysk, потрібно там щось подивитися. Але я не про це. Виходжу з маршрутки. І хлопчик десь рочків три йому. Виходить і водію каже: до побачення. Знаєте, як тут в дитячому садочку. І вся маршрутка: до побачення. Ой, такий малий прикольний. А я вже тривалий час збиралася приїхати на лівий берег, саме в Jysk, але все щось не складалося. А сьогодні зранку, ну, мені, чесно кажучи, кумі потрібно подаруночок подивитися. І сьогодні погода прохолодна. Сьогодні час вільний є. Думаю, поїду. І ось поїхала. Це я ще вдало приїхала. Вже три хвилини, як він відкрився, не треба чекати. Щось я не зрозуміла, а що це таке? А що це? Jysk тут нема, чи що? Тут же ж Jysk повинен бути. Це вхід в Jysk. Здрасте, приїхала. Оце той випадок, коли ти у себе не на районі. Вони кажуть, та вони тут щось прові-, перевіряють. Ви о-, обійдіть о-, ось так. Jysk працює, він є. Кажу, добре, я вже, боже, зараз піду обійду. Так, обійшла. Опс. Це якийсь квест попасти в Jysk. Е, щойно була повітряна тривога, знов зачинили. Зараз відбій. І я думала купити кумаський сертифікат, але ні. Так як вона буде бігати в Jysk, як я оце бігаю, то я куплю те, що мені буде до вподоби, і нехай для неї це буде сюрприз. Як я давно тут не була. Зараз подивимось. Навіть не знаю, з чого починати. Зустрічають нас рушники. М, Такі це для кухні. Але, дівчата, я не з повагою ставлюся до штучних квітів, але в Jysk вони такі якісь, е, гарненькі, що я завжди на них звертаю увагу. І, і, ой, і це новинка така в Jysk. Товари для дому. А скільки вони коштують? Штучні квіти двісті сімдесят п'ять гривень. Ого, нічого собі. двісті сімдесят п'ять гривень. Е, така гілочка.
Хм, цікаво. Але вкупі вони краще дивляться. Добре. Пішли далі. О, подушка сто шістдесят гривень. Кумаська, хочеш таку подушку? Вона дуже приємна на дотик. Є така сіра і є як молочна. Бо кава з молоком ніби сто шістдесят гривень. Кума, дивись, якщо, то пиши. Але ні, буде сюрприз. Дивлюся, що за цей час є новенького з посуду. Це я бачила, ціни я вам показую. Такого новенького щось я поки що не бачу. О, такі в мене є. Маленькі я купувала такі мисочки за, ну дуже маленькі, за п'ятдесят гривень, а зараз велика по п'ятдесят п'ять. О, але вони дуже класні. Що тут ще? Та я, таке я все бачила. сто шістдесят п'ять. Такі миски, мисочки. Ні, з посуду я щось новенького я і не побачила. двісті гривень. Такі тарілочки з такими краплями. Ні. Ідемо далі. Це не звертайте увагу, я отут з собою бричку взяла. <laughs> А куди піти? А що взяти? О, які штучні квіти! Вау! Так, все, Тань. Дуже довго я не була в цьому магазині. І куди йти, що дивитися, я то поки що не знаю, у мене очі розбігаються. Ем, От, наприклад, купити постільну білизну, ну, цей там, ви зрозуміли, і знижка зараз є, е, такий розмір, така ціна, але ж це за вподобанням, розумієте? Є і без знижки, е, такий розмір, така ціна. От. Ціни різні. Але це така річ, що ні, вона сама повинна це дивитися. Що тут ще є? Боже, я вже заблукала, я не пам'ятаю, що тут де є. Ем, до речі, десь казали, є е, ковдра, вона з охолоджуючим ефектом. Е, вкриваєшся і вона... А, вона холодна, дійсно.
А скільки вона коштує? Дві сімсот. Дівчата, я отак зараз беруся і від неї іде холод. І я не розумію, як це працює. Мабуть, якийсь наповнювач там такий. Я хімію в школі вивчала, але такий момент, вона холодна. І ця холодна. А, це така сама. Боже, вона холодна. Неї, якщо накриватися, отак вкриватися, вона дійсно холодна. О, кума, хочеш, я тобі таке куплю? Якщо, то напиши. Ні, це вже тепле відчувається. Дві, ну, дві триста коштує ковдра, але вона тепла. Така різниця, такий контраст, я вам повинна сказати. О, я зараз, знаєте, якщо не працюють кондиціонери, треба... Ой, як там класно! У-у-у, прохолода. Так, добре. Піду далі кумі щось дивитися. На подарунки, на подарунки. О, подушки, подушки, подушки. Подушки, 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 подушки. Ой, щось я як комусь згадала, так у мене м, рушнички тут є. Рушнички, рушнички. Ціни різні, розмір різний, колір різний. А це я дивлюсь органайзер для косметики, якраз невеличкий, який мені потрібен. На туалетний столик так поставити. Коштує чотириста сімдесят п'ять гривень. Але якось так, знаєте, дивиться він по-багатому, по-багатому. Зараз по триста п'ятдесят гривень такі вази є в Jysk. Ага, це вази. Така якась незвичайна форма, двісті двадцять п'ять. А це що таке? Тримач для книг. До речі, боже, я боюся розгибати, ну це тримач для книг, щоб ви розуміли. Отака ца-ца-ца-ца. Такі кошики. А ціна двісті гривень, це ж отакий кошик. А цікаво, а, а такий п'ятсот гривень. Такий, о, о, по п'ятсот гривень. Естетично так гарно виглядають. Є і по чотириста п'ятдесят. Така як плетена, бачите? О, чотириста п'ятдесят. триста гривень. триста гривень. Це новеньке в Jysk. Декор для дому.
Це начебто як повинно схоже, здалечі мені здалося, що це начебто йде як хризантема, але ні. Штучна рослина триста гривень. От така. Дівчата, пам'ятаєте, я купувала собі такий букет, і він коштував п'ятсот гривень. Зараз він коштує п'ятсот п'ятдесят. А я ще тоді сподівалася, буде знижка. Ні. Знижки нема. А ще дорожче на п'ятдесят гривень став. Такі вазочки по сімдесят гривень невеличкі. А, вони були. Вони були. сто сімдесят п'ять. Ой, а які вони на дотик ем, незви-, незвично якось. сто сімдесят п'ять гривень. Ось такі вазочки. Ось такі сто шістдесят п'ять декор кудись поставити. Ще я побачила новинку в Jysk, це так, і думаю, що це за квіти такі? А потім думаю, до чого тут оце поклали? Це ми вмикаємо. І дивіться, це як гірлянда. Бачите, коштує триста п'ятдесят гривень. М, таке пакування має. От. Це такі гірлянди з листями. Яка довжина тут? Мені не видно, я вам ближче покажу. Не бачу без окулярів. Але подивіться. Отак от вкупі, як воно світиться. А тут ще різні можна робити. Це я виключила. Ой. Отак от світиться. І ще положення світиться. А там батарейка сідає, мабуть. Але бачите, отак. Я підібрала, але нехай для кумаськи це буде сюрприз. Дивлюся аромати для дому, але, знаєте, мені подобається за якістю і все, але дарувати якийсь аромат, ну, це ризиковано, у кожного свій смак і кожен відчуває аромат своєї хати по-своєму, але б я б купила.
Е, триста п'ятдесят гривень коштує така лампа, вона на батарейках. М, можна будь-де на кухні, в ванній кімнаті, де вам подобається, там і використовувати. Але я запитала, мені сказали, що краще брати на акумуляторах, тому що на батарейках, ну, дуже швидко ця лампа сідає. Отак от. Ну, дякую за відвертість, але я думала, може і таке купити. Я одразу не побачила, двісті двадцять п'ять гривень, теж щось новеньке в Jysk. Такий декор для дому, штучні квіти. Мгм. Цікаво. Це новеньке, такого не було. Так, купила я подарунки різноманітні. Буде довго роздивлятися, буде, м, багато приємного, я так сподіваюся, або навпаки, але це було від душі. А, дівчат, показувати не буду, тому що це не собі, а іншій людині, знаєте, як воно. Тому кума у мене буде з подарунками. Так, стала дивлюся, чи мені щось в Варусі потрібно, заходити чи ні. Та, мабуть, ні. Буду вже їхати додому. А я зараз вже буду їхати додому і з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре.